Дня. Доброго дня. Сьогодні по технічним причинам вийшла до вас пізніше. І так, доброго дня. З вами в прямому ефірі Юлія Пелих, клінічний психолог, психосоматолог, автор легендарного курсу «Просто жити», який на протязі 2025 року пройшло вже більше 100 дівчат і вже в цьому році долучились більше 10, які втомилися так жити, як вони живуть, вигоріли, вигорають, приймають невірні рішення і кроки в їхньому житті не дозволяють бути їм щасливими. Курс для тих, хто хоче пізнати себе справжньою, без ролей, без масок, справжньою, і просто жити в цьому житті і робити те, що мені подобається. Як це все зробити? Якраз для цього і побудований курс 6 модулів, де ми крок за кроком проходимо і розуміємо цей світогляд, ми розуміємо там себе, ми робимо аналіз над помилками і двигаємося далі. Як завжди, світла немає, тому у мене підсвіточка. І так, сьогодні у нас з вами 14-й закон намір. Намір. 13 законів ми вже з вами розібрали. Всі ці 13 законів знаходяться в закритій групі Telegram. Долучитися до закритої групи Telegram ви можете написати мені в особисті. Я вас додам до цієї групи, де ми вже вивчили 13 законів з 40 законів Всесвіту. Ми з вами є єдине в цьому світі. Ми все єдине, да? І ми, як людина, це єдине з планетою, єдине з природою. Ми є єдине ціле. Нарушаючи закони Всесвіту, ми нарушаємо правила, да? І тоді у нас абсолютно нічого не відбувається в нашому житті. Тому я постійно розтлумачую вам ці закони, як же ж вірно жити, не нарушаючи закони планети. І тоді ми з планетою йдемо в потоці, і в нас відбувається магія, у нас відбуваються дива. Так. Зараз хочу почати з такого повідомлення. І потім переходимо до законів Всесвіту намір. І ми цей закон розберемо у відносинах, в грошах і в здоров'ї. Це три основні показника, які хочуть розібрати люди. І так, зараз хочу спочатку зробити таку вводну частину.
І сказати «Доброго дня, Людмила, доброго дня!» І сказати, да, що таке ваші гештальти. Я відслідкувала на протязі цього тижня в переписках з клієнтами, в переписках з людьми, що люди звертаються з якимись питаннями, з якимись запитами і не дозавершують розмови. Дівчата, зараз оце вам підсвітка, знаєте, до психолога не ходити, ви от, якщо ви зараз мене почуєте, ви зразу зрозумієте, чому ви нещасливі, один із пунктів, чому ви нещасливі в житті. Всі психологи вам будуть говорити, закривайте свої гештальти. Да? Закривайте свої гештальти. Що ж таке закрити цей гештальт? Це доробити дії, які ви почали робити. Почали читати книгу – закинули. Почали щось вивчати – закинули. Почали там щось вишивати – закинули. Почали якусь справу робити – закинули. Оце всі незакриті ваші, закинуті, недороблені дії говорять про те, що ви знаходитесь в дитячій позиції. А незакриті дії, вони не приводять вас до результату. Згідно цього, ви не маєте абсолютно нічого, ні того здоров'я, ні тих відносин, ні грошей, тому що гроші, гроші, блін, всі ж побігли за грошима. Гроші – це є результат. Якщо ви, а це, бачите, все починається з малого, як кажуть. Ну, не просто так ці всі фрази говорили. Все починається з малого. Якщо ви не допозакривали свої і не вмієте доводити все до логічного завершення, які ж можуть гроші приходити в ваше життя? Вони приходять до логічного завершення. Якщо ви починаєте розмову і пропадаєте, не дозавершив цю розмову, це ж ваші гроші, які пропадають, тому що ви не дороблюєте дії в заробітку, в отриманні цих грошей. Ви їх не дороблюєте. Це ваш такий стиль життя. І гроші у вас не доходять просто, тому що ви не дороблюєте якісь кроки, не дороблюєте якісь дії. Це у вас такий типаж, і от по цьому я вже абсолютно зразу можу считати людину, яка, по-перше, пише і ніколи не привітається. Ціна. Як працювати з таким запитом? Ей, спустіться! Ви спілкуєтесь з людиною. Привітайтесь перш за все. Якісь є елементарні речі поваги, ну, діловодства або ще чогось. Ну це наче здрасті, тяп ляпнула, понімаєте? Стояла, стояла, придумала, ляпнула. З переляку з якогось.
Вчіться комунікації, завершуйте ваші кроки до кінця. Якщо вам людина відповіла, то хоча б напишіть «дякую», не наразі, не на часі, подумаю, обдумаю, звернусь пізніше, як ви любите це писати. Ну, тому що ви живете тут 200 років, а може 300, не знаю. А може ви взагалі безсмертні, тому ви все чекаєте, відкладаєте і ждете якихось там, не знаю, хороших часів. <laughs> Все, що всередині, те і ззовні. Якщо я чекаю, да, я вилучаю енергію чекання, і я постійно живу в цій енергії. От і все. Відслідковуйте це в собі, тому що якраз оце вам і заважає створювати і дозавершувати дії, доотримувати ті результати, які потрібно, тому що гроші, вони приходять через людей. Гроші приходять через людей. Якщо ви не вмієте комунікувати з людьми, про які гроші мається, ну що ви хочете, вони не будуть у вас. Ви не вмієте елементарно завершити комунікацію з людиною. А гроші – це комунікації, да? Тому що ми комунікуємо через людей, ми створюємо ці гроші. Я тобі, ти мені, десь там інформація, десь я тобі помогла, про мене розказали, десь я передала, там дала, там отримала. І це все пішло, пішло по світу. І це є комунікація. Якщо ви не вмієте комунікувати, ну sorry, sorry. Ждіть їх в легкості, в простоті, що вони десь там упадуть на вас. Про легкість і простоту грошей і життя після курсів слухайте мій подкаст на Ютубі. Якраз в понеділок ми це розбирали, чому ж у вас після курсів не відбувається легкості і простоти, якої ви чекаєте. На Ютубі я прям розжувала вам дослівно, тому що легкості і простота – це абсолютно другі речі, чим ви чекаєте в своєму житті, і вони у вас не трапляються. І так, сьогодні 14-й закон намір з 40 законів Всесвіту. Що ж таке намір? Намір, да, це моє намірення, це моя как би, дія. Да? Намір – це куди я спрямувала свої думки, куди я спрямувала свій стан. Більшість з нас хоче через розум, а ми живемо за відчуттями. І, до речі, що я хочу вам сказати. В моїй роботі трапляються люди, які як би вам сказати, логічні, да? Це розум. Вони не вміють відчувати своїх емоцій, вони не вміють відчувати свого тіла. І коли я говорю «відчуй оце, скажи оце», включається всередині самосаботаж, і вони йдуть за розумом, і тоді я говорю, я нічим вам абсолютно допомогти не можу. Я безсила. В вашому випадку я безсила. Дивіться, що я зараз зробила? Я признала, що я дурна. Тому що там людина занадто умна. З такими людьми я не працюю. Чому я з ними не працюю? Тому що людина вона не розуміє, вона не понімає, вона включає самосаботаж, вона найумна, найкраща, най, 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 вона не відчуває тілом. В неї наскільки випрацьований розум, що вона як вчителю, вона не довіряє. А коли мені людина не довіряє, я з нею працювати не буду, тому що це безполезно витрачені гроші і безполезно витрачений мій час. Дивіться, коли я йду в навчання, я йду до вчителя. Вчитель мене навчає. І я повністю підчиняюсь йому, тому що я бачу, якщо в нього вийшло, значить вона щось знає таке, що вона мене може цьому навчити. І тоді я убираю свій розум, да, оце его, яке у більшості випрацьоване. Я знижую своє его, я стаю в позицію дурної, я ні хрена не знаю в цьому житті, навчіть мене, і довіряю абсолютно всім знанням цього вчителя, до якого я прийшла. Це називається «я прийшла, я служу», я слухаю, я втілюю, я пробую, да, і воно в мене виходить. Але до мене звертаються такі люди, які починають саботувати і розказувати, як вірно в житті, хоча це вірно в житті їм не допомагає жити. І тоді я говорю, я абсолютно вам не можу бути нічим корисною. Не можу. Якщо людина мені не довіряє, якщо вона прийшла розповідати, що ти дурна, а я хороша, то ну для чого це? Ну, значить, людина ще не виросла до того етапу, щоб дійсно піти в прийняття до вчителя, слухати, як він каже, робити так, як він каже, і тільки тоді, да, відбудуться якісь зміни. Людина і так знає смисл цього всього. Ну, я не розумію. Тобто це для тих, хто, можливо, зараз до вас якісь прийдуть інсайти, да, коли ви йдете на навчання. Обирайте. До речі, я розповідала, Послухайте подкаст понеділка, я розповідала, як вибирати, підбирати вчителя, та, щоб не попасти до інфоцигана, а все ж таки йти до тої людини, яка дійсно пройшла цей шлях, яка дійсно стикнулася з цим, яка дійсно зрозуміла це і тепер навчає інших, тому що вона спробувала це на своїй шкурі. Найкращі вчителя, найкращі психологи, психосоматологи, психотерапевти і, в общем, хто там ще, це ті люди, які дійсно пройшли цей шлях, які це відчули на своїй шкірі, да? Вони навчились це і тепер можуть передати це вам. Я одна із них. Я дійсно абсолютно все пройшла, померла до кінця і відновилася заново. І тепер я ділюся з вами цими знаннями, як же <laughs> померти до кінця і стати щасливою. Тому що більшість нас, ми боїмося страхів, а насправді треба заходити в страхи, любити ці страхи, і тільки через страхи ми можемо вийти до оцього, да? Коли воно з нас вийде, бо це є такі, як зацепки. Да? Зацепки. Зараз ви зрозумієте, як це відбувається на законі намір. І так, <clears throat> намір – це куди ви спрямовуєте свої думки. Ми вже знаємо з вами, що ми з вами є щука, лебідь і рак. Тобто у нас є розум, я хочу, да? Я розумом щось хочу, у мене є відчуття і у мене є дії. Да? Тобто я хочу, якщо взяти, давайте стосунки, перш візьмемо стосунки, я хочу гарних стосунків. Ну, десь я це побачила, десь я в когось це замітила, в когось, да? Десь я прочитала, і я хочу отакі стосунки. Але якщо у вас всередині образа, контроль, страх втрати, бажання переробити цього чоловіка, це всередині. Головою ви хочете оту картинку, яку ви собі представляєте, а всередині ви навчились абсолютно другому, відчуття ваші інші, картину світу ми змальовуємо, да, з відносин батьків, ми там навчаємося, ми це вже вклали. Всередині в мене одне, а головою я хочу друге, то як би ви не хотіли через свій розум, ви будете абсолютно робити все так за своїми відчуттями. І це призведе вас до того, що у вас у ваших відносинах будуть сварки, холод і віддалення. Тому що Ота картинка «хочу», да, ця людина, ну, блін, давайте, не знаю, які там, хочу гармонійних відносин, бути жіночною, щоб мій чоловік заробляв гроші, а я біля нього була жінкою, займалася собою, займалася там своїми справами, які я хочу. Ну, якщо в мене мама була в чоловічих позиціях, да, в чоловічих ролях більше була активна, більше заробляла, більше мала можливості, і за рахунок цього вона принижувала папу, да? Не на підсвідомому рівні, це ж не, це все підсвідоме. Обрізала, так би мовити, яйця. То я навчилася бути абсолютно такою, як мама. Я живу за відчуттями, за енергією. І як би я розумом своїм не хотіла класні відносини, но чомусь я не можу довіритись цьому чоловіку. Да? Чомусь я хочу його постійно переробити. Та я підтягувати буду абсолютно таких, як у відносинах, як мої батьки. А розумом я хочу сильного, сміливого, да? Щоб мене захищав. Отакого я хочу. А підтягую абсолютно других. Тому що ми живемо за відчуттями, ми живемо за станами. І якщо я навчилася цього стану отам в дитинстві, то він у мене сидить. Все приходить на нашу вібрацію, на наш стан всередині. І я підтягну рівно такого собі. Не через розум, а через відчуття. Тому й потрібно працювати не з розумом, а з відчуттями. Що ви відчуваєте? Що за страх? Що там сидить таке всередині? Що ви там боїтесь довіритись? Чому для вас, чому ви закриті? Да? Чому? Отут ми працюємо тільки тоді, коли ми розблоковуємо це всю енергію, іде потік і приходять інсайти. Да? Моє тіло починає жити на інших відчуттях, і на ці відчуття, соответственно, мені притягується оте, що я хочу розумом. Тому що те, що всередині, те і ззовні. І це є намір. Да? Думками то вроді я спрацювала намір, куди я хочу, а середина мене не пускає. І тут потрібно працювати з серединою, розблоковувати ці всі страхи. І тоді, коли я розблоковую, мені перестає бути страшно. Я знаходжу всі свої старі програми, які мені заважають це зробити, мати такого чоловіка. І я притягую абсолютно других людей. Якщо ви навіть попали в такі відносини, і ви бачите, що ви тут сильніша, вам щось не подобається, То не треба перероблювати іншу людину. Признайте собі чесно, признайте, скажіть собі правду. Да, я сама обрала цю людину. Ви ж її обрали. Ну ви її обрали, вам же ж ніхто не поставив збоку і не сказав: ось бери, живи. Ви її обрали. Візьміть на себе відповідальність за ваші дії. Я обирала цю людину для себе сама. Що мені тепер з цим всім робити? Я не знаю. Перероблювати людину безполезно. На міні-курсі «Жінка на мільйон» ми з дівчатами розбирались про відносини. Якщо ви хочете його пройти в записі, бо ми якраз вчора завершили четвертий останній урок, ми розібралися там з жіночністю, з чоловічими енергіями, з чоловіками, як їх зчитувати, як відносини вибудовувати гармонійні. І гроші, жіночі гроші, якщо я хочу бути жінкою, як це все взагалі відбувається. Дівчата багато там пройшли різних практик, подивилися різної додаткової інформації, яку я скидала, і багато чого зрозуміли, повідкривали в собі всередині, що вони абсолютно хочуть одне, а відчувають вони зовсім інше. Вони зрозуміли свої помилки в цих відносинах. І зараз абсолютно вже по-другому в них вибудовується мислення, тому що абсолютно все залежить від нашого мислення ще. Чому в мене так не відбувається? Це робота над собою. Гефі, кш-кш-кш, Гефі, іди сюди, Гефіра. І якщо я чесна, то я собі тоді говорю, що я хочу близькості, а не перемоги. Тому що ви, по суті, пішли в ці відносини і воюєте в цих відносинах. Ви стали конкурентом, ви стали чоловіком в цих відносинах. Ви не жінка, і у вас нічого не відбувається в житті. І ми знаємо з вами вже, що є чоловічі і жіночі енергії. І якщо ви знаходитесь з чоловіком в партнерстві, то ви повинні бути в жіночих енергіях, а чоловік в чоловічих енергіях. Да? І тоді у нас оцей інь і янь паз складається. Тоді ми не боремось, тоді ми просто кайфуємо в цих відносинах. Так от, щоб кайфувати в відносинах, треба і розібратися зі своєю жіночою енергією. Де я зайшла в чоловічі якості? Тому що у мене є намір, да? У мене намір бути жінкою. Я хочу головою одне, отримую по відчуттям друге. Значить, щось я роблю не те. Значить, якось дію я не так. Значить, у мене є якісь старі програми, які мені не дозволяють бути отак, як я хочу. Бо в мене є намір. І коли в мене є намір, я йду і починаю розбиратись з цим, шукати відповіді на свої запитання. А що ж таке?
Чому в мене так не відбувається? Я сідаю з партнером і починаю розмовляти. Мені з тобою перестало бути цікаво. Мені чогось не вистачає. Мені не вистачає того, мені не вистачає того. Да, можливо, я наклала ілюзії на тебе, коли я з тобою зустрічалася. І ці ілюзії, вони не відбулися. Тому що я наклала якусь проекцію на тебе, а ти мені не дав цього. Так, дівчата, є таке? Є таке? Ставте плюси. І тоді я говорю чесно, чесно. Бо знаєте, що лікує людей в житті? Знаєте? Людей в житті лікує правда. Коли ви починаєте говорити правду, да хоча б признавати в собі цю правду. А більшість людей так забрехалася, що вони ж навіть цю брехню сприймають за свою правду. І ось тоді вони приходять до мене на сесії, і ми розбираємо їхню брехню правду і знаходимо правду, дійсно правду. А що ж ти хочеш? Бо люди запуталися. Люди запутались, бо немає відповіді на їхні запитання. А намір – це коли я хочу, і я бачу, коли що в мене це не виходить, і я починаю шукати відповіді на свої запитання, чому в мене це не виходить. Я не перероблюю людину поряд з собою, я заявляю чесно, що мені тут не цікаво, я не знаю, що мені далі робити, давай шукати виходи разом. Якщо ти не хочеш шукати виходи разом, значить я буду виходи сама шукати в собі. Угу. Іду далі. Я не цепляюся, да, за цю людину, бо я бачу, що не работає. Не работає. Я хочу бути щасливою. І я бачу своїми очима, що є люди щасливі, що це щастя є в житті. Значить, вони ж якось це розібралися, значить, вони ж зрозуміли, значить, вони ж якось це знайшли, воно, значить, є. Де воно, я починаю шукати. Як це? Я не перероблюю людину. Я не стаю в позицію Бога і вирішую, що як йому жити. А я стаю в свою позицію Бога, займаю місце Бога, бо я є Бог, бо від мене все життя залежить, так як я хочу тут прожити. Абсолютно ніхто за мене його не може вирішити. Дякую за плюси. Тільки я приймаю рішення. Діти, вони виростають, чоловіки можуть мінятися, Батьки, вони теж старіють і вони з часом уходять. Да? Все змінюється в житті. А я живу тут одна. Я живу в цьому тілі, в цьому розумі, в цих станах. Сусіди змінюються, подруги міняються, роботи міняються. А я постійно залишаюся наодинці сама з собою. І тому мені потрібно розібратись в першу чергу з собою. Якщо ви хочете пізнати себе і розібратись з собою, приходьте на курс «Просто жити». Це інструкція легкого, простого, щасливого життя. Це базові знання, які потрібно знати абсолютно кожній людині, яка хоче жити тут просто, просто, справжньою. Що таке життя насправді? Життя – це не досягаторство, реалізація, бути класною, красивою, ще щось. Життя – це я справжня. Я така, яка я є, я справжня. І я просто живу, роблю, подорожую, кайфую, пізнаю цей світ. Я живу не для когось, а для себе. Бо я прийшла в цей світ одна і уйду з цього світу одна. Моя задача – пізнати себе справжню.